Так, значить, маємо монети по Іспанії. Є трошки Бразилії. Тепер Португалія 100 рейс, 50 рейс. Отака. 50, 100 рейсів. Так, тут ми маємо ешкудуші. 50-ки, десятки. Ще маємо рейси. Отакого ешкудо. Мідь маємо стару португальську, Макао. Ще мідь. От. Ще є 10 кванзас, 1000 добрас, то колонія Принцип. 50 добрас, також Принцип. От. 50 центаво в Кабо-Верде. Отаке Кабо-Верде, отакі добраші. От. Естоми Принципи, тисячка також. Тепер маємо юбілейки.